Про існування України і про її перспективи. У повітрі тхне виборами. Тхне так, що смердить. І останні заяви, наприклад, пана Гетманцева, мене просто розриває. До речі, ти знаєш, я почув цікаву фразу. Гетманцев може не хвилюватися, замаху на нього не буде, бо помічник Сівковича поза загрозою. І це, до речі, настільки влучно, що навіть жахливо. Так от, Гетманцев зробив заяву, що оплатити 1500 доларів вчителю може Україна. Може платити. Я вибачаюсь, останній раз Зеленський казав про 4 тисячі євро. Куди різницю скримздив Гетманцев? Де ще 2,5 тисячі, які обіцяв його шеф? Це перше. Друге, це ми знову бачимо популізм напередодні виборів, які готуються, влада готується до виборів з квітня 22-го року. То оце постійне прогрівання, що ми спостерігаємо, і скажи мені, будь ласка, от так чесно, а вони взагалі колись зі своїм популізмом і цинізмом закінчать, чи тільки тоді, коли їх виженуть з влади?
Вони з популізмом, цинізмом ніколи не можуть закінчити, бо це те, що дає їм владу, і те, що дає їм гроші. Це їхній спосіб заробітку. Тому, очевидно, ми будемо свідками ще не одних неймовірних історій у виконанні стовпів влади Зеленського, коли нам там то рожеві фламінго парять, то зарплати підвищують, то виплати нарощують, то економіка зростає, то вундервафен якийсь вигадуємо. І це ж потім так воно все циклічно забувається, приходить тепер якась нова історія. Це, на жаль, така епоха зараз абсолютно безвідповідальних політиків. І це, до речі, не тільки наш тренд. Наша біда в тому, що ми воюємо. Та? Тобто ці всі експерименти, там, ну, хуже не буде, там, хоч поржом можна було там умовно проводити в умовах мирної країни. Але ми вирішили в 2019 році це зробити, коли ми були в стані війни з Російською Федерацією, абсолютно ігноруючи цей факт. І продовжуємо цей експеримент після російського повномасштабного вторгнення, коли було очевидно, що команда, яка не змогла зупинити війну, яка зробила все, щоб Україна була максимально не готовою до війни, продовжує керувати війною. Ну, sorry, як можна очікувати від чогось іншого, від того, що ти робиш постійно так само?
Дивись, я чому запитую, ну, наприклад, у Франції зарплати вчителя там 1700 євро, в Естонії біля 1400 євро.
В Україні може платити Україна. Я за те, щоб в Україні 4 тисячі платили, 5, 10. Я серйозно кажу, я вважаю, що вчитель повинен добре заробляти. Я вважаю, що медик повинен добре заробляти. Я вважаю, що правоохоронець повинен добре заробляти і воїн повинен добре заробляти, бо на них тримається держава. А ще я вважаю, що це повинно бути якісно. Але в мене запитання. Україна сьогодні з дирою в бюджеті вже більше ніж 20 ярдів доларів може платити зарплатню? Чи це навмисна брехня для того, щоб знову повісити локшину на вуха людям? Бо коли були вибори у 2019 році, в мене вчителі були в ефірі, вони розповідали, як завуч однієї з школ взяв кредит. І кажуть, а як ви віддавати будете? Так зараз Зеленський виграє, зарплати будуть по 4 тисячі, і це каже завуч школи. Ще раз, не прибиральниця, не людина без освіти, ще раз, от, щоб ти розумів. І я коли кажу, а як вона потім відбивалася? Говорить, вона і досі відбивається. Вона і досі відбивається від того кредиту. Так от, в мене запитання, це заява, яка гарантована була цинічною маніпуляцією, брехнею і популізмом, чи Україна може зараз платити 1500 доларів вчителю в місяць? Це більше 60 тисяч гривень.
Знаєш, якщо ти дозволиш, я почну відповідь з цієї твоєї історії про завуча. Я, до речі, не виключаю моменту, що ця завуч досі щиро вірить, що Зеленський хотів дати 4 тисячі, просто завадила пандемія, потім війна і потім корупціонери, з якими Зеленський бореться. Тому вона ці гроші не отримали, тупо терпляче виплачує кредит. Бо інколи логіку окремих представників нашого народу зрозуміти мені дуже важко. Так? Ну, ти бачиш очевидні факти, але все одно чіпляєшся за якісь ілюзії і хочеш вірити в те, чого не може бути в принципі, що зрадниками війни виграти не можна. По соціальній складовій. Це інформаційний шум і маніпуляції. Вони, по-перше, насправді, я думаю, вони готуються до виборів в тому контексті, що тримають ситуацію підігрітою, але розуміють, що до виборів, ну, найкраща ситуація, коли раптом в вересні щось міняється, в що я не вірю, та і Мерц не вірить. Але, ну, вони можуть вірити, вони вірили, що в серпні війна закінчиться. То вибори там, умовно, тепер вони готують вже спершу хотіли в січні, тепер хочуть в квітні наступного року. І вони от всілякими цими історіями там створюють образ влади, яка дбає про кожного українця. От ти перед нашим ефіром написав дуже гарний пост з цитатою Голди Меїр, та, що держава, яка хоче вижити, вона має сконцентруватися на армії, медицині і освіті. От якби Володимир Олександрович вийшов з цією простою тезою і чітко розставив акценти, і дійсно би сформулював команди під ці напрямки, і дійсно дав результат у цих сферах, я думаю, що в нього було би непогані шанси втриматися на посаді. Хоча я не вірю в те, що він втримається на посаді і не буде не відповідати за свої злочини. А от скільки він цього не хоче робити, то це зробить новий президент, наступний президент України, який, я вірю, що буде нарешті тою людиною, яка мудро розставить акценти і правильно визначить пріоритети.
При всьому цьому, влада не забуває про деякі свої пріоритети, наприклад, атакувати в інформаційній площині генерала Валерія Залужного, який сьогодні займає посаду посла України в Великій Британії. І це мене, ну, відверто дивує, дратує. З деяких джерел, і це не тільки злі язики Банкової, а це і ті люди, яким вперто пропонують, стало відомо, що з цього понеділка Офіс президента запланував запустити інформаційну дискредитаційну кампанію по дискредитації саме Валерія Залужного. TikTok, Telegram, Instagram, ЗМІ, злівні бачки, ну, будуть використовувати всі. До речі, найцікавіше, що жодне поважне ЗМІ в списку немає. Ну, правильно, лайно треба, щоб розкидали лайномети. Для того зібрали купу експертів, політологів, говорячих голів, підтягнули деяких пластикових військових, які при Офісі президента і відомі тим, що вони ходять по київських кабаках і ефірах на 1+1. І от це головний пул, який буде намагатися облити брудом Залужного. Ну, я дивуюсь, чому, навіщо? А з'ясувалося, що знову черговий рейтинг показав, що після першого і другого туру у Зеленського нема шансів. Ну, нема шансів виграти у Залужного, хоча Залужний каже, спочатку закінчення війни, спочатку треба, щоб Україна вижила, про які вибори. А у Володимира Олександровича інша думка. Так от, лайно, яким намагаються кидати в генерала, до нього не долетить. Це зрозуміло, а на долонях кидаючихся залишиться от по цьому сморіду та бруду буде найкраще маркування лайнометів. Я написав про це допис, він був дуже резонансний. Декілька людей мені потелефонували і сказали: Слава, якщо тобі сказали, що ми в списку, це брехня. Нас тут випадково внесли. Я не жартую. Да? Ми ні, не в яку. Я вам кажу, я вірю, вірю, вірю.
Але краще не робити. Да ти що? Вже, ти що? Це випадковість, це збіг обставин. Ми взагалі не знали. Це взагалі під який вони нас факап хочуть підтягнути. Ну, в общем, але дехто залишився. Залишиться і будуть, і намагатися. Скажи мені, будь ласка, а от їм що, більше нема на що гроші витрачати? Бо це ж не безкоштовно. Кожний такий допис, кожне таке обгаджування буде, за це буде платитися. За кожний допис в Фейсбуці, Телеграмі, Тіктоці, це вони будуть платити. Знімати будуть ролики, розкидувати, розпространяти. Скажи мені, будь ласка, владі, по-перше, нема чим зайнятися, по-друге, а ці гроші, це звідки? Вони будуть якось, як, ну, не знаю, там, оподаткуватися, вони будуть якось там фіксуватися. Бо мені здається, що забагато зайвих грошей у нашої влади, якщо вона викидає їх на такі напрямки.
Слава, ну для них це як для нас з тобою витратити 500 гривень. Так, коли один із, підкреслюю, не єдиний, гаманців президента Міндіч думає, куди вкласти 5 мільярдів доларів, чи то купити якийсь банк Франції, чи то купити бренд Dolce Gabbana, чи ще щось, то повір, виплатити по 100 доларів чи по 1000 доларів якимось умовним ломам банкової, ну, це взагалі не кошти. Так вони бояться Залужного. Вони дуже сподіваються, що вони зможуть його зламати, купити, чи залякати, скомпрометувати. Я переконаний, що жодна з цих історій не вдасться. Вони б дуже би хотіли, щоб була безальтернативна ситуація, що от Зеленський і порожнеча, щоб люди з радістю йшли на виборчі дільниці і 99 голосів віддавали за Володимира Олександровича дорогого нашого. Це теж так не буде. І насправді там же не всі неадеквати на Банковій. Там є і розумні люди, які прораховують цю ситуацію. І вони намагаються максимально створити такий стан речей, за яких би Зеленський міг би тихенько відповсти від влади, без питань подальше. Але цього теж не буде, бо йому доведеться відповідати за те все, що він накоїв. І просто недоумкувістю не вдасться це пояснити. Бо там були і злочинні умисли, і зради, і багато інших речей. За це доведеться відповідати. Вони бояться майбутнього. Вони бояться майбутнього не країни, а свого власного майбутнього. Бо вони розуміють, що це все, що було скоєно, воно неодмінно матиме розплату. Бо так не можна поступати з власною нацією, з власним народом і з власною державою, витираючи ноги і плюючи на все, крадучи під час війни, коли люди гинуть, а вони набивають собі кишені.
Тому, безумовно, для них вкрай важливо скомпрометувати всіх. Але я вірю, що в Україні є багато достойних людей, і генерал серед них, які ставлять державу вище за себе.
Ти правий на 100%. Більше того, ти знаєш, я говорив з деякими людьми, вони кажуть: Слав, ми будемо завжди ходити по цьому брудному колу, якщо його не вичистимо. І я з ними погоджуюсь, бо політика не брудна, політику роблять брудною брудні люди. І от ці люди кажуть, після зміни влади вимушено будуть вичищати ці авгієві стайні від всіх цих лайнометів, псевдоекспертів. Я кажу, і як? По закону. По закону, але так жорстко, щоб більше нікого не було бажання. Я кажу, почекай. Ну, а вони ж скажуть, ми вам потрібні. Слав, повір. Або ми це вичистимо, при тому так, як ми можемо, або це лайно зальє нас до кінця. І я вірю, що це так і буде. І багато хто просто не розуміє, що буде відбуватися. Вони думають, що буде так, як до початку повномасштабного вторгнення. Так не буде. Буде інакше, значно жорсткіше, значно складніше. Але після цього повинно бути більше чистого в політиці. І не лише в ній, а ще й в інформаційній площині. Інших варіантів у нас не існує. Або це лайно нас зальє, або ми його вичистимо. Значить, треба трохи побути асенізаторами. Ну, хтось повинен же замарати руки, щоб в Україні було чисто. Володимире, хочу подякувати тобі за сьогоднішній ефір, хочу подякувати за твої думки, за твої пояснення, за твою аргументацію. І сподіваюся, що у нас будуть ще приводи поговорити про щось більш позитивне, бо останнім часом щось негативу забагато. Дякую тобі.
Дякую, друзі, за запрошення. Домовилися.
Па-па.